Вітаю вас, друзі! У російських загарбників чергова біда. Вони кажуть, що у них хочуть забрати Києво-Печерську лавру.
Ну а в Киеве сегодня покушаются уже на одну из главных православных обителей. Андрей Григорьев продолжит.
Причиною стало те, що Православна церква України звернулась до української влади із проханням надати їй у користування частину приміщень Києво-Печерської лаври.
Синод попросил предстоятеля обратиться в Кабинет министров Украины с ходатайством о передаче одного из храмов Верхней Лавры и отдельных ее помещений в пользование для совершения богослужений.
І ось російські пропагандисти почали панікувати та казати, що усю лавру у них хочуть забрати. Неймовірний жах.
Следующий шаг, как это сейчас происходит на Украине, насильственное изъятие церковного имущества, святынь и ценностей.
Тут якраз би до слова підійшла би історія про те, як Лаврову подарували вкрадену на окупованих територіях України ікону, але російські пропагандисти про таке розповідати чомусь не люблять. Підписуйтесь на мій канал обов'язково, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І з вами сьогодні поговоримо про Російську православну церкву в Україні, яка досі у нас не заборонена і яка називає себе Українською православною церквою Московського патріархату. Останнім часом усе більше українців вимагають заборонити діяльність Російської православної церкви в Україні і хочуть, щоби храми УПЦ МП стали нарешті українськими. У самій УПЦ МП це пояснюють не зв'язками її із агресором, а тим, що поганий був Порошенко і взагалі якось все дуже погано в Україні.
Члени Синоду констатують, що усі ці факти є наслідком помилкової релігійної політики часів президентства Порошенка та руйнівної ідеології так званої Православної церкви України.
У всьому винен Порошенко та Православна церква України. А от сама УПЦ МП абсолютно ні в чому не винна. Окей, давайте звернемося до слів настоятеля, а по факту директора Києво-Печерської лаври Паші Мерседеса. Ось що він казав про російську агресію пару років тому.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один б'є й невідомо хто з ким. Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
Ставлення до російського агресора не змінилось у Києво-Печерській лаврі і після вторгнення Росії 24 лютого 22 року.
Ну, тобто, у вас немає сумніву, що це саме Росія напала на Україну, що Путін розв'язав війну?
Може, і так. Я точно не знаю. Чув, читав в статті, що якби мирному населенню він шкоди не буде робити.
Росія взагалі не б'є по мирним об'єктам, а те, що навіть московські попи кажуть, що їхні храми потерпають від бойових дій, так це, мабуть, знову винен у всьому Порошенко.
14 із 53 єпархій нашої церкви потерпають від бойових дій.
Російським кулям та снарядам плювати, кого вбивати в Україні, чи патріота України, чи зрадника України. Росіянам байдуже, у кого стріляти, чи стріляти по військовим об'єктам, чи обстрілювати церкви, здебільшого якраз московського патріархату.
У Харкові окупанти обстріляли із артилерії храм Преображення Господнього Православної церкви Московського патріархату.
Нічого святого. У Сєвєродонецьку на Луганщині окупанти завдали удар по Свято-Христо-Різдвяному кафедральному собору.
Це скит у селі Долина, який входить в ансамбль Святогірської лаври. Його майже розбито.
До речі, про Святогірську лавру. І ще кілька років тому там місцевий її директор організовував свята Побєдобєсія та водив безсмертні полки.
Влаштовують хресну ходу, а точніше, один в один копію московського «Безсмертного полка».
А ще директор Святогірської лаври розповідав про якусь там міфічну громадянську війну, натякаючи, що з 14-го року немає ніякої російської агресії.
Братоубийственной смуте в Украине убиенных.
Что идет война междоусобная в войне у нас в Отечестве. Так об этом говорит не только я, но и Папа Римский сказал.
За папу римського він, мабуть, мав на увазі свого начальника, митрополита Онуфрія, який також розповідав про якусь там громадянську війну.
Конкретно сказати про війну, яка точиться на Сході, то я хотів би сказати, що ця війна є громадянською.
Проте росіянам було байдуже, хто там що казав, хто підтримував Росію, а хто підтримував Україну. Вони прийшли в Україну, щоби вбивати усіх. І саме тому скидали авіаційні бомби на ту ж таки Святогірську лавру.
По Свято-Успенской Святогорской лавре был нанесен авиационный удар. То есть удар был нанесен по мирному городу.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
Готовится еще к одному авиаудару. Я не понимаю, кому это и зачем нужно.
Кому ж це взагалі може бути потрібно? Зверніть увагу, у своєму зверненні, а я віддивився його повністю, він жодного слова не сказав про російську агресію. І щоби відповісти на питання, кому ж це могло бути вигідно, він може звернутись до своїх російських колег.
Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова.
Казахстан, на подходе Грузия. Ну а что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться.
Якщо йому так цікаво, кому ж це може бути вигідно обстрілювати мирні об'єкти в Україні, і він ніяк не може знайти відповіді на це питання, то може іще запитати у свого головного верховного начальника, московського патріарха Кіріла, який підтримує війну проти України.
Благодарю всех, в том числе и государственные власти России и других стран.
Ну, гаразд, припустимо, що у самого патріарха Кіріла він запитати не може. Нехай тоді поставить питання, кому це вигідно, своїм колегам в Україні, які співпрацюють із загарбниками.
В Україні масово розслідують злочини служителів Московського патріархату. Виявляється, під час окупації вони і допомагали ворогові, і парафіян закликали до співпраці з ним.
Один московський піп в Україні закликав молитись за російських солдатів, інший їм допомагав, а третій передавав дані про переміщення нашої армії ворогу. А іще один піп у Бородянці розповідав про жахливих українців і що раніше би, от 100% українці із квітами б зустрічали російських загарбників.
Если бы в 16 году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали. Неверующие люди слышали, как наши украинские солдаты приветствуют Украину.
А ще ось оця бородата сволота допомагала окупантам тримати у полоні українців і лишилась на волі.
Отець Віктор сказав заганяти автомобілі на територію церкви. Ну, вийшло нас в полоні 19 людей на 8 автомобілях. Записали всі прізвища і сказали, що буде регулярна перекличка, буде перепис, і якщо хоч раз не буде вистачати однієї людини з 19, то постраждають всі, сказали, розстріляють всіх.
Зараз московські попи в Україні у паніці, тому що вони розуміють, що у зв'язку із тим, що вони пов'язані з агресором, у них можуть закономірно виникнути проблеми. Тому директор УПЦ МП в Україні Онуфрій навіть інколи намагається робити із себе патріота та записує відеозвернення, у яких закликає Путіна припинити війну.
Росія розпочала воєнні дії проти України. Просимо вас, Владимир Владимирович, остановить війну.
Для того, аби дистанціюватись від свого московського керівництва і щоби зберегти владу, представники УПЦ МП в Україні навіть хочуть, ну принаймні є такі чутки, відокремитись від РПЦ, але одразу ж це негативно сприймають як проросійські пропагандисти, так і самі попи УПЦ МП.
Которые убивают мирных жителей, насилуют женщин. Если они пойдут на поводу вот этой шоблы, лично в моих глазах они подпишут себе приговор.
Мы часть Русской Православной Церкви, Мы служим на антиминсе благословленным святейшим патриархом Кириллом.
І поки українська влада не намагається вирішувати проблему присутності в Україні УПЦ МП, проросійської організації, яка діє в інтересах окупанта і яка вже завдала багато шкоди Україні та українцям, звичайні громадяни беруть ситуацію у свої руки та організовують переходи храмів із УПЦ МП до Православної церкви України. Правда, подекуди зустрічають супротив від прихильників російської церкви.
Не згідні з рішенням про перехід прихильники УПЦ МП прийшли відвоювати церкву. Попри недільне голосування, прийшли й зайняли храм. А ще люди не підбирають слів і просять, що цікаво, саме українців вийти з церкви.
Чорні ленточки повісили на пані Кадило, слухайте, жовто-блакитні. Тут прапор повісили, це взагалі.
Самі ж московські попи, замість того, щоби сприяти вирішенню ситуації, замість того, щоби прийняти правильне рішення та відректись від патріарха Кіріла і взагалі від московського патріархату і перейти до Православної церкви України, вмикають проти українців своїх пропагандистів, які називають тих, хто виступає за заборону УПЦ МП, персонажами другого сорту.
Мы поговорим о персонажах второго сорта, которые нашли в войне золотое время, чтобы нарушать права украинских граждан и воевать с православной церковью, провозглашая ни много ни мало запрет УПЦ.
І у цьому, друзі, якраз уся їхня сутність, тому що ми для них усі громадяни другого сорту. Але ситуація в країні змінюється. Ми вже не та країна, яка була навіть до 24 лютого 22 року. Тому я абсолютно впевнений, що московський патріархат в Україні щезне, і буде дуже дуже добре, якщо цим питанням займеться українська влада, а не доведе до ситуації так, що питанням заборони УПЦ МП почнуть займатись звичайні громадяни України.